Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас восьме квітня дві тисячі двадцять третього року. Сію кукурузу цукрову у касети. То вирішив засняти коротеньке відео. Ось торфу такого купили, субстрат нейтральний, щоб не кислий був, якраз для розсади, для цукрової кукурузи подходить. Ось семена, тут касети. Хочу одинадцять тисяч е, насінин засіять під розсаду, а потім їх в тунель. Ось така Strong Star еф один. Все насіння від офіційного виробника Сингенти. Це не подробка, нічого. Тобто мішок, якщо по цінах брати такого на сто тисяч насінин, там вони фасують, то коштує двадцять дев'ять тисяч. Ну, це ми оптом там беремо, а так десь тридцять чотири тисячі гривень. Тобто така кукурудза. Торф я розклав, положив кукурудзу і тепер отак пальцем придавлю його і висіваю. Це я так розложив. От. Барбос уже одну з'їв кукурудзину на пробу. Да, каже Барбос. Отак я сію і потім із пульверизатора водичкою залью, щоб було воно вологе. Вся кукурудза ця протравлена, побачимо, що, що з цього всього буде, виросте. Ну так оце його сіять. Це не буду вже довго знімати, бо відео довге буде. Полю його, значить, підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. Тут ось така розсада вже повиходила. Ну все, до нових приємних зустрічей. Я буду далі сіяти, працювати.